Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде огляд на колонки для ПК, для комп'ютера, для ноутбука з Аврори за 169 гривень. Писала мені людина в коментарях, каже: "Вова, зроби огляд на колонки для ПК з Аврори". Я йому написав, що я вроді хавіти купив, але це не хавіти, це отакий спікер, просто звичайні, самі дешевші я взяв, бо тому що мені тут для майстерні, для комп'ютера повністю ось такого хватає. Мені не треба дорогі хавіти, коштували 300 гривень, а ці во там 169, чи то я 129 дав. Чек я загубив. Вони вже в мене в використанні близько місяця, отут на комп'ютері, і ще поки що роблять за таку ціну. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаво, послухаємо їх, розберемо і подивимося, як там все зроблено. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Ще раз повторюю, збирав я їх сюди до майстерні, собі в майстерню, щоб було підключити до компа, бо мої старі вже храпіли, там оцей регулятор вже не працював. Я не хотів з ними бавитись, заплатив тих 169 гривень. Вони працюють і плюс бонус ось така, яка не яка підсвітка є. Що я вам про них можу сказати? Звук нормальний, можна слухати. У мене приміщення приблизно 13 квадратів, досить голосно і граю. Дивитись фільм, YouTube вам по шию стане, більше не потрібно. Якщо ви хочете якийсь класний звук, я думаю, Хавіт за 300 гривень, можливо, трошки краще грає, можливо, вони трошки більші. Я чесно їх не дивився навіть. Я просто взяв самі дешевші, мені майстерню цього по шию хватить. І хочу вам показати, як вони виглядають, як вони працюють. Добре, давайте почитаємо їх характеристики, я вам покажу. В мене чеку нема, але кажу, вони 169 гривень, були 129 гривень по акції навіть, я бачу. Ось в такій вони коробці були, тут ще плівка лишилась, коробку я залишив. Це 86612, я не знаю, чи то артикул, чи що. А ну давайте знизу почитаємо, зараз ми глянемо. Так, ось з цієї сторони, що тут так? 86612 це їх артикул. Так, матеріал ПВХ, метал, призначення для відтворення аудіосистеми, для комп'ютера, ноутбука, умови зберігання і так далі. 23-го виготовлено. В принципі, більше тут нічого нема. Давайте ще на коробці подивимося, але мені цікаво, де тут метал. Метал, я так поняв, оця сіточка металічна і все. Більше тут ніде металу нема, так тут все пластик. Добре, давайте подивимося, що на коробку ще пише. 2.0 multimedia speaker. А тут у нас що пише? Ось, по 1,5 Вт дві колонки. І все, і там герци і так далі. 70 дБ. Все, в принципі, от і всі характеристики, і вся інструкція. Тут нічого також не було, просто в пакеті і все. Підставляємо ту коробочку. Ось так виглядають самі колоночки. Тут у нас пише спікер, тут у нас динаміки, вони підсвічуються. Як ви бачите, в нас тут підсвітка є, але підсвітка йде різна, вона, бачите, на всіх колонках. Я не знаю, чи то косяк, чи вони так мають бути. Бачите, тут зелене, потім тут зелене, тут червоне, тут червоне. Чи воно так має бути, я не знаю. Напишіть в коментарях, можливо, хтось має, користується такими. Бачите, тут Тут такий синій, тут світло-синій, тут зелений, і воно так плавно переходить, я так поняв, з одної в другу. Воно, в принципі, мені не мішає. Світить та світить гарно, гарно. Що воно не однаково в один час світить, мені якось, чесно, не сильно воно мені мішає. Ось так. Добре, давайте я їх відключу. Ось тут в мене розетка є USB. Дивіться, в нас є 3,5. Ось такий роз'єм і USB. Це на 5 вольт. Під'єднуємо до компа, чи ноутбука, чи до телефона, і до павербанка, і можете слухати собі спокійно музику. Так, давайте я ще вам покажу по габаритах. Дивіться, висота цієї колоночки в нас 9,5 см. Ширина в нас йде приблизно 6,5. Так, 6,5. Товщина її також десь 6,5 в тому районі, 6,4, ось так. В принципі, як ви бачите, вони дуже компактні. Мені от в ладонь влазиться одна колонка, дуже компактна. Ну що, давайте ми їх підключимо, послухаємо, як вони звучать. Так, що в нас ще з органів управління є? Це ось така крутілка додати гучності. Все. Мінус і плюс. Добре, приєднуємо до телефона. У мене через такий перехідник, бо в мене iPhone. iPhone 7, тут немає 3,5 роз'єму, мушу через ось такий перехідничок. І зараз будемо слухати музику. Давайте спочатку, щоб воно зараз не врубало, скрутимо тут. Тут у нас на мінімумі. І тут у нас скільки? Ну, давайте на середнє. Включаємо. Ось так грає. Досить голосно, я вам кажу, голосно, не храпить, нормально слухати можна. Я в майстерні на повний звук слухав і нормально. Ну, це не якісний звук, повірте, ну ясно, що не якісний, але слухати можна, не храпить, все норм. Зараз я вам включу на максималку. Давайте підкрутимо. Тут на максимум, а тепер на телефоні. Добре грає. Добре грає, не храпить. Давайте другу якусь пісню включимо, може тут щось послухаємо. Так, оцю, а ну пробуємо. Ну, на максимум. Слухати можна спокійно. Реально. За таку ціну реально можна користуватись без проблем. Працюють, працюють. До речі, заходив я на розетку, дивився за такими колонками. На розетці коштують в районі там 500 гривень, 420-500 гривень, на других сайтах там чи на промі 350 чи 400 гривень, а тут 169, набагато дешевше, реально. Давайте ще включимо індерок на максимум. Ось так вони грають. Давайте ще включимо якийсь бас. Drag Club, а ну, на максимум зараз вам включу Drag Club. Максимум звук.
Ось так вони звучать. Пишіть в коментарях, як вам такий звук. Добре, давайте ми це діло все відключимо, розберемо одну колоночку, подивимось, як там всередині все зроблено. Так, ось так це всередині тут виглядає, місця досить багато. Тут ще, в принципі, можна якогось синтепону напхати, і воно буде ще класніше і грало. Два провода в нас йде на динамік і два на підсвітку. І вся система в нас ось тут. Тут, походу, сама вся плата. Мені одне не подобається, що тут, як ви бачите, динамік він закріплений, але типу заходить сюди, бачите? Коли ти закручуєш, його прижимає от сюди. Ось ці, на ці отвори прижимає. Тут нічого в нас немає, бачите, тут просто в нас посадочні, ось такі направляйки стоять, дві. І сам динамік, як ви бачите, його можна от так зняти. Ось так зняти. Можна, в принципі, його ось тут ще проклеїти нормально, ось так взяти, посадити його на клей і проклеїти цей динамік, і тоді прижимати оцією штукою. Знизу отут взяти, проклеїти, і буде супер, я думаю, воно буде краще триматися. Хоча він там не калатається, я не чув, що він там калатався, він, в принципі, тримає добре, прижимає його добре. А ну, давайте ми заставимо назад. Ось так, бачите, він от сюди заходить. І прижимається. Дуже плотно прижимається, нормально. Ну, ні, він там не хитається, ну приклеїти, в принципі, його ще можна. Ну і можна це все діло доробити. Ось такої колоночки можна зробити і Bluetooth колонку. Заказати плату, сюди місця багато є, поставити акумулятори, плату зарядки, і можна зробити, наприклад, Bluetooth колонку от з такої от колоночки. Ну, але на мою думку, воно цього не вартує. Краще купити готову Bluetooth колонку і доробити її. Так, ще вам покажу сам динамік. Як ви бачите, тут маркировки ніякої немає. Просто от динамік і все. Але досить великий і великий магніт, як ви бачите, товстий. Добре, складаємо це все діло до кубки. Так, ну що вам сказати про ці колонки? Нормальні колонки, ціна, якість. За такі гроші, я вважаю, це супер колонки. Зараз я вам покажу, які в мене були ось такі. Вони почали храпіти, вони при максимальному звуці, вони храпіли. Тут вже оця крутілка, тут вже все поламалося, не хоче нормально звук давати. Тут в мене відвалилося 3,5, просто розклеївся. Вони також прослужили трошки, але вони були дорожчі, ось такі, зараз можливо, в когось вони є. Ось така от фірма Омега, ось такі от спікери. Ну, чесно, щоб просто звук був. Ці во набагато краще грають, чим оці от колонки. Що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цих колонок. Буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.